І до ситуації на полі бою. Зіткнення відбуваються по всій лінії фронту. Один із найгарячіших відтинків на фронті – Харківський. На зв'язку з нами командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко. Доброго ранку, слава Україні, пане Юрію.
Героям слава!
Доброго раночку. Ми знаємо, що напередодні ваш підрозділ відбив штурм росіян біля Липців. Ці кадри вже є в мережі. Розкажіть, будь ласка, як це було і яка ситуація зараз там?
Скажу дещо по-іншому. Наш підрозділ був одним з активних учасників відбиття штурму під час виконання бойових завдань, тому що я маю відмітити ефективне виконання бойових завдань рядом бригад, які тримають відтинок загалом оборони. Об'єктивно, за останній час, за останній рік в силах оборони відбулися дуже потужні і суттєві зміни щодо комунікації між різними організмами. Інколи буває так, що розвідувальні дані проходять від одної бригади, розвідзасіб іншої бригади, вогневий засіб ще одної і спеціального організму певний засіб вогневого ураження, зокрема там дрон чи гармати, чи будь-що інше. Тому відбиття атаки, яке відбулося на Липецькому напрямку, це результат спільної роботи дев'яносто другої штурмової бригади, сорок третьої, Хартії і інших підрозділів, які виконують бойові завдання. Під час масованого штурму броньованою технікою противник задіяв дванадцять одиниць за донецьким сценарієм. Що я маю на увазі? Це коли танчики, беха обварені такими сараями зверху, під ними сидить штурмова піхота, перший танк їде з тралом, знімаючи мінне загородження. Основне завдання – швидко підійти до лінії бойового зіткнення, спішити піхоту і відійти. Але противнику не вдалося. За рахунок об'єднаного вогневого впливу, спільною роботою ряду бригад, дев'яносто відсотків броньованої техніки, яка приймала участь в ударних штурмових діях, була знищена. Штурмова піхота протягом дня, якій вдалося спішитись, була знищена. І на сьогоднішній день противник успіхів на полі бою не має. Продовжуємо активну оборону.
Юрію, я знаю, що ви зараз знаходитесь прямо на передовій, там зараз гаряче. Ми встигаємо ще вам поставити запитання, чи маємо вже зупинити розмову?
Якщо можна, одне і побіг. З вашого дозволу.
Добре, де, давайте, я буду швидко. Державна прикордонна служба опублікувала кадри, з яких видно, як після атаки безпілотника в повітря злітає спостережний пункт окупантів. Це дуже круто було. Сталося це у Вовчанському районі. Наскільки такі випадки впливають на перебіг бойових дій?
Абсолютно. Дрони – це є високоточна зброя, перепрошую. Дрони – це є високоточна зброя, яка дає ефективно, прицільно і точно вибивати ворога з найнедоступніших місць для інших вогневих засобів, зокрема і для артилерії. Тому дрони – це те, що дає життя, і дрони – це те, що дає можливість вбивати ворога. Друзі, з вашого дозволу, побіг.
Так, звичайно, там трошки важливіше, ніж...
Бажаю гарного, вдалого дня вам та нашим глядачам.
Да, дуже дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, Юрію.
Дякую.
На прямому зв'язку з нами був командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко. Він розповів нам про ситуацію на Харківському напрямку.
Самі бачили, наскільки там все гаряче. Юрій мав відключитися, тому що все ж таки там іде війна. Так, а ми вже маємо оновлену інформацію від Генерального штабу зе ес у щодо втрат окупантів на фронті. Як завжди, я в цей момент роблю ось так от, розслабляюсь.
І ми розслабляємося.
Да. За останню добу наші, да, наш, за останню добу наші військові знищили тисячу триста тридцять росіян, дванадцять танків, тридцять п'ять бойових броньованих машин та п'ятдесят дев'ять артилерійських систем.
Е, можна попкорн?
Я розумію, що я розслабився в кріслі, але хлопці для того, щоб це зробити, дуже напрягалися. Я вам дякую. Дякую нашим захисникам, які боронять нашу країну.